По віковим обмеженням на роботі за кордоном. Часто беруть до 50 до 55 років. Є такі вакансії, де цей вік можна натягнути. 57, 58, 59, 62 ми брали в Литву на гриби. Но не справляються. Чому? Тому що треба робити на рівні з 20-річними, з 30-річними, а вам 60, 62 і так далі. Тому я не раджу, в принципі, їхати за кордон старше 60. Да, є люди, які в 65 краще роблять, ніж ті 30-річні. І є більше мотивовані, худі, сухі, і вони працюють класно. Але всіх людей неможливо перевірити. Людина, коли хоче поїхати, хоче заробити гроші, вона якби герой, все класно, все нормально. Туди приїжджають часто і часто не справляються. Повторюсь, тому що вам треба буде працювати на рівні з 30-річними, з 20-річними і так далі. А у вас є і тиск, і нерви, і так далі. Є багато таких вакансій, де, наприклад, от, в Литві м'ясокомбінат, Радоміна місто, там беруть без вікових обмежень. Робота складна, одна з самих складних, без вікових обмежень. І там, якби, ну, в мене якби трішки менше відповідальності. Чому? Тому що велика агенція, і там вони, ну, от можна ще влаштувати. По Польщі багато вакансій до 65 і все. Чому? Тому що в Польщі по барабану. Там текучки, там мільйони людей, десятки мільйонів роботи, там без різниці на вас. Справились, нет, до свидания, все. Вот. Ну, чисто по-человечески я би не радив. Ну, да, якщо жінки там їздили за кордон, там, вони працювали і на полях, і на заводах, і є там 65, і ще знайти таку вакансію, де 65 беруть, то да. Ну, якщо 67 років, ви, ну, я навіть не хочу дивитись, ну просто подивіться статистику по... Навіть не хочу називати, скільки людина живе в середньому, то я би не радив їхати в 67 років, в принципі, за кордон. Навіть 65, дуже сильно задумайтесь. От до 55 нормально. Ще, наприклад, там на гриби можна взяти, якщо немає зайвої ваги, якщо ви жвава, резка, быстра, вот, то можна взяти ще на гриби там 67 років. Риба бере строго до 55, м'ясо до 50 або строго до 55. Так що отак от. Таке моє слово. Кому треба робота або страховки, звертайтесь на січень-лютий, вже є набори, люди їдуть, купують білети, ставлять міграцію. Те ж саме з Польщею. В Польщі зараз вони, в принципі, всі віддихають і в Литві, і в Польщі, але місця можна бронювати, спілкуватись і так далі. Кому треба робота або страховка, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.